Підскажіть, який фундамент краще зробити, якщо води багато на ділянці? Дякую. Друзі, справа у тому, що фундамент вибирається не по тому, на якому рівні вода. Тому що вода – це тільки дані для початку проектування і вибору технології возведення фундаменту. А сам фундамент, який він буде, вибирається на основі геології, якості ґрунтів. Тому що вода, вона може бути в торфянику, а може бути в піску. Вона може бути сезонна, верховодка, а може бути постійна, ґрунтові води. Все це по-різному впливає. Чому? Тому що, наприклад, якщо це верховодка, там тоді присутній ефект взвішування і ущільнення. Навесні взвішення і знову до ущільнення. А коли це постійний рівень ґрунтових вод, ну, піски просто водонасичені, де і все. Розумієте? Тому я ту вашу турботу поділяю. Скоріше за все, вам все одно бажано досипати ділянку, тому що коли у вас високий рівень ґрунтових вод, у вас дуже велика проблема відводу каналізації. Що ви будете робити з каналізацією? От вам в першу чергу треба вирішити саме це питання. Тому що якщо ви не вирішите питання по відведенню каналізації, я би вам радив продати ділянку. Продати. Розумієте? Далі. Призначення. Що ви хочете? Ви хочете заасфальтувати цю ділянку, стоянку зробити платну, чи що? Якщо будинок збудувати, ну і капличку поставити, або якщо будинок збудувати, то в такому випадку, ну і сад посадити, то сад рости не буде. Коли дуже близько вода, дерева не ростуть. Все. Ви можете посадити лише рослини, це кущі, і там туйки якісь, у котрих дуже компактна корнева система. От. Якщо у вас нема можливості зробити дренаж для того, щоб зменшити рівень води, це дуже проблемна ділянка. Наступне, коли дуже близька вода, ви повинні бути готові до того, що морозне здимання в сильні морози буде ламати вам доріжки, стоянку для авто, вимощення. Тому що коли вода близько і намерзає прямо на нижній частині конструкції, все це ламає, починає гуляти і так далі. Це може бути, знаєте, як от у мене доріжки лежать, от, і от за ці 6 років, ну, десь так до 10 штук плиток я переклав. Тому що десь там, знаєте, затекла вода під плитку і підняла, перекосила, а десь карти повикопували <laughs> засранці. От за 6 років 8 плиток я знімав, перекладав заново, щоб вони рівно лежали охайно. От, тому ви повинні бути до цього готові.